Депутат обласної ради Микола Васильович Чехунов прибув до Куп'янська з черговою робочою поїздкою. І цього разу знову не з пустими руками. Разом із мером міста Володимиром Демченко вони побували в багатодітній родині. Максим Добровін продовжить тему новин.
Напередодні Міжнародного жіночого дня 8 березня привітати зі святом прийомну родину Чепурко завітали міський голова Володимир Володимирович Демченко та депутат Харківської обласної ради Миколай Васильович Чехунов. Родина Чепурко немаленька: батько Віталій Володимирович, мати Олена Олександрівна та троє дочок – Каріна, Христина та Аделіна, двоє з яких прийомні. В листопаді 2006 року сім'я Чепурко взяла на виховання двох дочок і не пожалкували про це. Дівчата виявилися вдячними дітьми і радують батьків кожного дня. Подарована кавоварка, шарфи для дівчаток та солодощі від міського голови та депутата дуже порадували сім'ю Чепурко, а дівчата з сяючими посмішками та з радістю подякували гостям. Та не тільки зі святом 8 березня вітали господиню цього дому Олену Олександрівну. Цього дня вона ще й святкувала свій день народження. Дочки привітали матусю та подарували їй саморобні листівки. Скажите, а сегодня у вашей мамы день рождения, да?
Да.
Вы поздравили ее?
Да.
А как вы ее поздравили?
Я сделала открытку. Кристина тоже зробила.
Мир та любов панує у цій сім'ї, і як би хотілося, щоб і інші сім'ї брали приклад з родини Чепурко і не були байдужими до дітей-сиріт, а подарували їм найцінніше, що є у нашому житті – міцну та надійну родину. Максим Добровін, Володимир Нікуляк, Куп'янське телебачення.